Доброго раночку, друзі. Доброго ранку, українці. У нас кожного ранку відбувається поетичне читання. Це називається рубрика «Дякую за ранок». Дякую за ранок нашим ЗСУ, які мужньо стоять на захисті нашої країни. І те, що ми сьогодні зранку можемо прокинутися, це дяка Богу і дяка їм. Я сьогодні хочу розпочати найбільше чудо. Встану рано вранці, відчиню віконце, подивлюсь на небо з вдячністю в очах, а до мене ніжно усміхнеться сонце і привітну пісню заспіває птах. Я вдихну повітря, щоб на повні груди, щоб радо в серці забриніла кров. Те, що ми живемо, це найбільше чудо, створене Всевишнім лиш через любов. Те, що ми живемо, це насправді найбільше чудо. І в теперішній час, особливо це життя нам дуже дороге. Кожне життя, особливо кожного нашого воїна. Кожного ранку у групі Всеукраїнська поетична родина, доброго ранку, родинівці, хто там є, пані Наталі, доброго раночку. Ми проводимо таке поетичне волонтерство. І будь-хто охочий може долучитися до нас, можете скидати номер карточки в коментарях і донатити, тому що це зараз дуже потрібно. Кожен з нас має можливість таку допомогти нашим воїнам будь-як. Тобто можна допомагати, от ми допомагаємо поетичним читанням, допомагаємо, збираємо кошти на те, що потрібно нашим хлопцям. Тобто, хто як може, так допомагає нашим воїнам для того, щоб якнайшвидше закінчилась війна.
І я продовжу своє читання. Про нашу Україну. Люблю дивитися у небо, у блакитне. Люблю босоніж по землі, що щастям квітне. Люблю вслухатися у спів, у солов'їний, тому що це мій рідний край, це Україна. Люблю волошки у житах, у жовтокосих, а як блищить на них роса, ранкові роси, і мальви мам, і калина біля тину. Люблю безмежно рідний край, мою країну. Люблю свій край, немов дитину рідна мати. Хай всі щасливі будуть тут, добром багаті, хай Божа ласка зігріває нас щоднини, хай буде вільна наша ненька Україна. Дуже хочеться, щоб наша Україна була вільною. Так, настільки вона красива, наскільки вона багата, тому кожен з нас повинен її берегти. Це наш обов'язок. Зараз весна. Думала, зранку буде сьогодні сонечко, але трошки похмуро і накрапає дощ. Але це не важливо. Головне душевна погода. Але оскільки зараз весна на дворі, то я і ви бачите, з вікном цвітуть вишні, яблуні. Отакий в мене віршик є про листочки, пелюстки. Летять, кружляють, мов сніжинки, із вишень білі пелюстки. Спинюсь на мить я, на хвилинку, а дивина бува таки. Вітрець весною, мов до шлюбу, вбрання ошатне одягнув і закружляв. Так любо-любо, і по садках кудись майнув, і закружляв у танці знову, з гілок здмухнувши пелюстки. Весна ж всміхається квітково. Дива бувають все-таки. Коли йдеш весняним садом, дуже, знаєте, така казкова атмосфера. На деревах біло і на землі біло. Ці яблунево-вишневі пелюстки просто надихають.
Коли сьогодні зранку встала, тут, незважаючи на дощ, птахи співають. Птахи просто зачаровують своїм співом. І дуже люблю, коли співає соловей. І почути твій голос, ковтнути повітря неначе вдихнути п'янкий матіол аромат, почути твій спів, поцілунком зігрітись гарячим. Чекаю щодень, коли ти прилетиш у мій сад. Я дуже люблю, коли будиш мене спозаранку, коли зачаровуєш співом дзвінким край вікна, всміхається сонце тоді, і щасливі світанки, і усмішка квітне в душі, мов вродлива весна. Почути тебе і забути про світ, що навколо, немов полетіти увись, ледь змахнувши крильми. Хай завжди дарує натхнення нев'янчий голос, нехай від натхнення щасливими будемо ми. Доброго раночку, пані Інно. Приєднуйтеся до нас. Навколо нас стільки радості, стільки краси, особливо весна, яка нам дарує натхнення, дарує можливість радіти. Але весна, хочеться, щоб весна насправді була щасливою, але щасливою не тільки зовнішньо, а й внутрішньо в наших душах. Весна, весна, тепло і квіти, і спів птахів такий, що тільки жити і радіти, та радість ця лише міраж. І навіть в снах ця радість зрідка. Тривога й сум, немов реп'ях, знайти би Аріадне нитку й увись летіти, наче птах. Весна, тепло. Господня ласка на нас зійде, і розквітнем ми. Зазнають нелюди поразки, й впадуть назавжди вглиб пітьми. І буде радість віковічна, щасливі сльози, молитви, подячні Богу в день величний, лиш Боже нас благослови.
Насправді важко говорити про війну, але вона є, це наші реалії. Ми мусимо боротися, мусимо допомагати, донатити, молитися, волонтерити. Тобто як хто може. Знаєте, коли почалась війна, я, напевно, на певний момент перестала писати вірші. Дуже люблю, коли навколо позитив, ну, але війна забрала цей мій позитив. Ну, хоча ще, звісно, через деякий час я знову почала писати, але це вже вірші, в кожному з яких є надія на перемогу, надія те, що ми, звісно, переможемо, що весна буде переможною. Торкаю зранечку роси, як до цілющої водиці. Небесний Отче, нас спаси, нехай Твоє ім'я святиться. Ти дав людині цілий світ, усі розкоші та принади, та їй не милий ніжний цвіт, напевно, краще канонади. Ти дав людині рай, проте вона шукає щастя інде. Небесний Отче, нас прости за те, що стали ми негідні. Небесний Отче, нас зціли, як квітку вранішня росина, хай світ очиститься від мли, хай буде вільна Україна. Дуже хочеться, щоб наша Україна стала вільною. Тому що ми нація, ми народ, ми українці незламні, які хочемо жити у вільній Україні. А вороги хай зникнуть з нашої землі. Вони ненавидять нас, ненавидять особливо нашу українську мову, яку завжди забороняли, яку забороняли нею читати, писати, друкувати. І просто хотіли, щоб вона зникла. Але українська мова є, вона жива і вона буде завжди. І будемо ми.
Українська мова, ніжна колискова, калиновий цвіте запашних садів. Чи тебе можливо, квітку, не любити, оберегу славний з прадідів дідів? Завше сплюндрувати, знищити хотіли, і з корінням рвали, кидали в сніги, але ти, на диво, кату, проростала, не згасивши в серці променів снаги. Ти була в темницях, але не зогнила, у вогні палала та постала знов. І сьогодні хочуть, щоби ти зів'яла, але все намарно, бо в тобі любов, у тобі свобода, невичерпна сила, надзвичайна мужність, гордість і краса. Ти цвістимеш вічно, українська мова, бо твоя основа є на небесах. Так, до нас приєднуються наші родинівці. Доброго раночку, пані Слава. Рада вас бачити. О 7 ранку, може, не всі встають? Так. Доброго ранку, пані Ніно. Приємно вас читати. Ранок, хоч і не сонячний, але, дякуючи Богу, дякуючи ЗСУ, в душі все одно сяє сонце, цвіте надія, що ми все-таки переможемо, так? І ми разом, гуртом, ми це зробимо. Ще сонечко. Засвітило сонечко зранку навесні, потекли струмочками голосні пісні, огорнулась ласкою навкруги земля, мов новонароджене мамине маля. Все теплом наповнене, у душі весна розцвітає барвами, ніжна і запашна, щастя, щира усмішка на устах вита, коли зранку сонечко новий день віта. Кожного ранку сонечко виходить, тішить нас, і ми дякуємо так Богу за це, що можемо насолоджуватися сонячним промінням.
Знаєте, дуже люблю музику, і особливо, коли гра на гітарі. Під звуки гітари я подих тамую тремтливо, і трепетно серце вистукує так, мов летить до квіток метелик, нектар смакувати жадливо. Натхненно вслухаюсь у кожен акорд, що дзвенить. Під звуки гітари теплом наливається тіло, і усмішка квітне в душі, як цвіт у вишневих садах, і всі почуття, що в душі, вириваються сміло, і впевнено линуть до зір, наче птах. Як чую гітару, я просто щаслива. І хай там чи дощ, чи сіяє любов з висоти, та це не важливо. Душевна погода важлива, і щоби не бракло душевної, сердечної всім теплоти. Дуже хочеться, щоб оте тепло від того, що ми живемо у вільній Україні, що закінчилась війна, хай воно гріє нашу душу. Так, друзі, ви можете в коментарях подавати номери карточок і волонтерити. Так, наші родинниці це роблять, і доєднуйтесь, хто ще може. Будемо робити разом добру справу, так, допомагати нашим воїнам, дякуючи яким ми маємо можливість зранку прокидатися, так, вільно спілкуватися, звісно, не на всій території України, але ми це робимо. Весна надихає, звісно. І весна – це дарує нам такі почуття, як любов. Там, де ти, там весна, що дарує любов і натхнення, що цілує мене ніжним теплим легким промінцем. Там, де ти, там луна, щира пісня твого откровення, що тамує жагу, наче чисте із гір джерельце. Там, де ти, там в очах веселкове виблискує сяйво, і в душі соловей все витьохкує гімни весні. Там, де ти, там слова не потрібні і зовсім є зайві, лиш мелодії звук і продовження музики в сні.
Там, де ти, там цвіте щастя цвітом п'янким ароматним, і немає дощів, тільки сонце, й хмаринок нема, там тепло, там, де ти, яке буде завжди зігрівати, поки в світі любов, доти житиме в серці весна. Оця любов, любов до кожного з нас, любов до України, поки ця любов є, вона нас буде зігрівати, і ми будемо продовжувати жити. Поки ти відчуваєш любов, поки знаєш, що хтось тебе любить, доти в жилах пульсує ще кров, доти сонце промінням голубить, поки ти ще потрібен комусь, поки хтось ще тобою зоріє, доти усміх не зникне із уст, доти житиме в серці надія. Поки ми ще під небом святим топчемо ряст і радіємо світу, тож даруймо любов усім тим, хто вселяє в нас віру любити. Думаю, в кожного з нас є люди, які вселяють в нас віру любити і жити. А зараз це на першому місці, я вважаю, це наші воїни ЗСУ, які таки вселяють в нас віру жити і перемагати. Ви знаєте, усмішка продовжує нам життя. Так? Коли ми усміхаємось, ми хочемо жити. Я люблю, коли ти усміхаєшся, наче сонце промінням торкається і голубить п'янкими цілунками. А ти знаєш, життя візерунками, коли бачу усміхнені погляди. А ще гріє твій усміх у спогадах і у снах, де у щасті купаюся. Усміхайся мені, хай всміхаюся. Надіємося, що ота щаслива усмішка, вона буде нас тішити. Та усмішка від того, що ми від перемоги нашої. І вона, ця перемога, яку ми разом ми з нашими воїнами здобудемо, так ми будемо радіти з того.
А знаєш що? На серці не дощить, хоч накрапає, лється без зупину, хоч попелясте небо всеньку днину, та зігріває промениста мить. На певний час забулось про війну. Цілющий дощ, якби зцілив навіки, і розтеклись без щастя бистрі ріки, минувся дощ, мов вітер промайнув, і знов дощить в душі, болюча злива, і знов солоні сльози по щоках, природи стихла музика дзвінка. Створи нам, Боже, якнайшвидше диво. Хоч і весна, і знову ж таки, ми радіємо, але це весна і дощ. Бачите, за вікном дощ, це можна радіти, але знову ж таки згадуємо, що війна, ну, ми не забуваємо, що війна, звісно, але є моменти, коли ми радіємо цій красі навколо і знову повертаємось до війни. Але Господь нам в цьому допоможе, допоможе нам перемогти. Знаєте, зігріваю ще обійми. Як би нам погано не було, але коли ми когось обіймаємо, тоді ми стаємо сильнішими. Здається, немає на світі людини, яка би не прагла обіймів щоднини. В обіймах купатись від щастя у щасті, здається, знайти цю людину не вдасться. Здається, немає на світі людини, яка б не хотіла, здається, немає людини на світі, яка б не хотіла любов'ю зігрітись, бо й в обіймах любові цвісти щохвилини, здається, немає такої людини. Здається, напевно, та ні, точно знаю, на світі людини такої немає, яка б не любила щасливою бути. Хай кожен в обіймах зуміє набутись. Обіймаємось, друзі, частіше. Знаєте, є таке, кажуть, 8 секунд, кілька разів на день обійматись з людиною, яка вам дорога. Це нас буде робити сильнішими. Або зараз.
Тримаю збірничок нашої всеукраїнської поетичної родини. А ще нас робить сильнішими або допомагає нам жити дитяча усмішка. Діти, коли ми їх обіймаємо, теж ми стаємо сильнішими. Дитяча усмішка вертає до життя. Проблеми світу схожі на піщинку, коли візьмеш на руки на хвилинку любові плід, малесеньке дитя, маленьке сонечко, галактика тепла, розтопить кригу, ковану віками. Коли дитя торкається руками, світліє світ, немов зникає мла. В дитячій усмішці наснаги повен міх, березна віра, пригорни дитину, в її обіймах, наче на хмарині. Нехай завжди дзвенить дитячий сміх. Знаєте, ми живемо заради дорогих нам людей, заради дітей. Заради них ми і боремося. Заради них ми зараз донатимо, так, допомагаємо нашим хлопцям, щоб наші діти жили в мирній Україні, щоб вони раділи кожному дню, щоб вони не плакали, не боялися через тривоги, щоб в них було мирне дитинство, щасливе дитинство. Зараз весна і лелеки повертаються до рідного дому, незважаючи на те, що бомблять, незважаючи на те, що тривоги, але вони повертаються додому, тому що вдома таке найкраще. Линуть лелеки за море далеко, змушує холод в політ, рідна оселя в думках невеселих, скільки вже весен і літ. Радощі раю в незвіданім краї тішать не дуже птахів, лиш батьківщина, кохана, єдина, зве до своїх берегів. Линуть лелеки за море далеко та повертаються знов. Щастя удома. І навіть утома не забере цю любов.
Птахи повертаються, так, і наші українці, які теж змушені, ті, що були змушені покинути свою рідну домівку, надіємося, що вони теж повернуться до свого рідного міста, до нашої України. Бо тільки рідна земля вміє так зігріти, дає наснагу жити. Тому що можна подорожувати так по різних країнах, але все ж таки найкраще вдома. Так, наш час вичерпується. Так, час дуже-дуже швидко промайнув. Я трішки бачу забагато, не поглянула, але тоді наостанок я хочу зачитати віршик. Зараз я. Що Україну нашу все-таки не здолати. Не здолати Україну, волю не зламати, бо молитва наша зброя, кулемет, гармати, і бійців велика мужність, сила та відвага. Бережи їх, любий Отче, і даруй наснагу. Разом ворога здолаєм, зникнуть всі тривоги. Буде славна перемога, поможи нам, Боже. Дякую, друзі, за те, що були разом зі мною. Тримаємося разом, допомагаємо одне одному, допомагаємо нашим ЗСУ і молимось Богу, і перемога буде за нами. Дякую всім і усім гарного дня, мирного, спокійного. До побачення.